Так важко прощатись. О, як же нестерпно прощатись. А потяг гуде і гуде під ногами перон. Тихенько шепочеш, а слово звучить, мов гармата. Притишуєш серце, проте воно теж в унісон зі словом. В них наче єдиний динамік. Твоїми вустами вибухкує сум і тривогу. А потяг рушає, і дві паралельних між вами. Для тебе чекання, для нього залізна дорога. В залізну війну, де змагаються леви сталеві, де стрільна лишають по собі криваву печать. Чи він повернеться в обійми твої перкалеві? Диспетчери неба про це таємничо мовчать, а потяг відходить. Залізна скрипуча оскома набризкує в очі ропи, і ти, жінко, хоч вий, а хоч криком зійди. Залізна дорога, а ти не залізна, і в тому жіноча родзинка і передчування біди. Нестерпно прощатись. Тепер усі фото ікони, і дні у молитві, і ночі, мов чаша без дна. А потяг відходить, і жінка відходить пероном. Назирці за нею бреде напівтінню війна.